Сьогодні люди вийшли до стін Верховної Ради, аби висловити свою позицію проти законопроекту, який був підготовлений і поданий до Верховної Ради Міністерством фінансів України. Зокрема, це законопроект сорок три нуль дев'ять, яким передбачається взагалі прийняти норму така, як фіксований сільськогосподарський податок, а також пільгове відшкодування П Д В. Фактично це всі ті ключові норми, які, за рахунок чого сьогодні видається виживати аграрію. Для цього ми сьогодні тут зібрались всі разом, тут представлена майже вся Україна. Та якщо цей законопроект буде підтриманий Верховною Радою, то це, звичайно, ну, поставить на коліна селянина. Вийдуть тоді сотні тисяч людей у кожній області України.
Почему я вам объясню, сегодня там война, нам и так очень тяжело. Я не знаю, как мы выживем в этом году. Но если еще время, когда и выживет и центр Украины, и юг, и север, нам всем
Якщо забрати цей режим...
Арсений Петрович, я хочу лично к вам обратиться. Пожалуйста, уберите этот законопроект.
І бачите, він такий же аграрій, як і ми. Тому ми не ділимо Україну на центр, схід, захід, південь, північ. Аграрії – це та єдина, мабуть, потужна сила, яка може об'єднати Україну. Всі закони повинні бути мудрими, виваженими. І вони приносять користь, а не вирішення якихось локальних питань. То давайте, щоб нинішня влада, це була влада, яка поклала крок до того, щоб ми зупинили війну, щоб ми навели порядок, щоб ми розбудовували Україну, щоб у нас збільшилася по економічним принципам заробітні плати, а не за рахунок кредитів.
Незважаючи на спротив міністра аграрної політики Продовольства Ігоря Шварки, Кабінет міністрів наполягає на тому, що цей законопроект був внесений в Верховну залу і підписаний. Я не маю права казати за інші фракції, але запевняю вас, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не буде підтримувати цей законопроект, тому що єдина галузь, яка на сьогоднішній день показує зростання, це є галузь А П К.
Хочу поставити на коліна аграрний сектор. Як говорили мої колеги, цей законопроект був внесений сьогодні в порядок денний і стоїть другим на порядку без обговорення комітету. Хоча на минулому тижні до мене телефонували журналісти і задавали Питання, чи є інформація, що ви в п'ятницю його розглянули, прийняли в комітеті. Є порядок, як проходять будь-які дії для того, щоб пройшов законопроект у Верховній Раді. І обов'язково перед тим має бути в комітеті. Я як перший заступник голови аграрного комітету Верховної Ради України хочу запевнити вас, що вперше в історії України незалежної сьогодні аграрний комітет дійсно працює на результати аграрного сектору. І цей законопроект не розглядався.
Наша вимога е, взагалі не голосувати на сьогоднішній день за цей законопроект. Наша вимога сісти за круглий стіл, переговорити і випрацювати нормальну, правильну схему, яка б дала можливість селу розвиватися, придумувати програми для розвитку, а не щоб ми зараз звели його в занепад, а потім казали, як так сталося, що ми от не можемо е, допомагати селу і ніби люди тікають із сіл.
Резолюція учасників мітингу, представників Всеукраїнської аграрної ради, інших профільних аграрних організацій та окремих представників громадськості. двадцять четверте липня дві тисячі чотирнадцятий рік, місто Київ. Перше. Зберегти діючу державну підтримку селян для всіх сільгоспвиробників, а саме припинити намагання дострокового скасування спецрежиму по П Д В та фіксованого сільськогосподарського податку. Підтримуємо? Так! Друге. Відновити повернення П Д В при операціях з експорту зернових та технічних культур. Підтримуємо? Третє. Скасувати загороджувальні мита та імпорт в Україну із Білорусі добрив з вмістом калію, оскільки такий захисний захід є неприпустимим в умовах гострого дефіциту коштів у аграріїв. Підтримуємо? Так. Четверте. Активізувати зусилля з гармонізації українського законодавства з європейським. Насамперед, ліквідувати надмірні схеми адміністративного контролю галузі, зокрема, вирішити проблему реєстрації договорів права оренди земельних ділянок. Друге. Скасувати розробку проектів сівообороту. Підтримуємо? Це ті наші вимоги, з які ми зараз передамо в стінах Верховної Ради народним депутатам. Окрім того, ми вимагатимемо провести окремий круглий стіл або утворити робочу групу спільно з представниками Всеукраїнської аграрної ради, народними депутатами України, громадськістю, представниками міністерства, аби ці наші вимоги були підтримані. Підтримуємо ще раз!
Дармоїди, які сидять отам, нехай вони бояться народного гніву, оскільки до тих пір, поки ви будете небайдужими до долі своєї держави, влада, якою б вона не була, вона буде контрольованою. Будь ласка, наш славень, державний гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.